Новини на першому інформаційному.
Справжнім потопом обертаються для житомирян навіть незначні зливи. На перехресті вулиць Котовського та Щорса вода за лічені хвилини підіймається вище бордюрів, блокує рух транспорту і полохає людей. Коли ж дощі стають щоденними, хоч на човні катайся. Житомирянин Валерій Маліневський, який називає себе метафізиком, запевняє, постійні зливи і катаклізми – це попередження для людства. Чоловік навіть прогнозує затоплення великих держав, але переконує, що житомирянам нічого боятися.
Основой жизни, а не просто выживания. И будет, будет Англию затопит, э, затопит э, Голландию, там, Пол- Поляндию, вот это все. Но наши земли Житомирщины не, не были никогда затоплены. И не будут. Я разговариваю с космосом, разговариваю с нашими пращурами арийскими богами. Не будут.
Затопить Житомир чи ні, залежить від погоди, кажуть у Житомирській міській раді. Уся проблема у застарілій каналізації. Під час сильних дощів вода просто не встигає стікати, тому вулиці затоплює. Чиновники кажуть, полагодити комунікації не можуть ще й з радянських часів, оскільки ціна проекту захмарна.
Міста розвиваються, площі заасфальтованої території розвиваються, а ті комунікації, які були закладені ще за радянських часів, їхні діаметри не збільшуються. Ця ситуація, я повторююсь, існує з радянських часів. І проекти зроблено ще тоді. На той момент, навіть коли були кошти, їх неможливо було реалізувати, бо на, і на той час це були досить коштовні проекти. На сьогоднішній день ці кошториси не проіндексовані. Ну, це досить, це десятки мільйонів гривень.
Синоптики кажуть, дощі, які випали у Житомирі, не є аномалією для літа. Опади не перевищили норму, тож за нормальної роботи каналізації не мали б викликати потопу. Але прогнозами метеорологи не тішать, і надалі спека буде замінюватися зливами.
Найближчими днями характер погоди істотно не зміниться в тому плані, що вона буде нестійкою. Будуть і грози виникати, і шквали, і сильні дощі.
За словами синоптиків, у найближчі дні очікується незначне похолодання, але ймовірність того, що затоплення вулиці Котовського припиниться, невелика. Тож любителі водних атракціонів можуть запасатися гумовими чоботями, аби досхочу находитися по калюжам. Оксана Трокос, Євген Єсаулов, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.